Радіо УКУпочці, УКУпочці. Пиу!
Мир вам! І з різдвяним настроєм у різдвяній студії різдвяного УКУпочці, різдвяний Богдан Хіппі, і ви слухаєте різдвяну передачу «Дай звУКУ».
Дай звуку, дай звуку. Справжні думки на радіо УКУпочці.
Тож Різдво уже не за горами, тому зовсім не дивно, що у цій передачі я розповім про одну чудову різдвяну пісню. Але от що дивно, ну принаймні для моєї передачі, так це те, що сьогодні ми говоримо про українську пісню. Саме так, українську пісню і про її кавер-версії. І як ви, мабуть, здогадалися, а якщо не здогадалися, то я вам скажу, що мова піде сьогодні про колядку «Щедрик» чи «Щедрівку Щедрик», хто як її називає, яка є відомою у всьому світі, не тільки в Україні. Але як не дивно, найбільше інформації про неї подає англійська Вікіпедія, а не українська. Тому слухаємо, що ж я нарив.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Отож, до нас Щедрик дійшов у обробці Миколи Леонтовича, українського композитора і диригента. Звісно, він написав обробку не лише Щедрика, але саме за нього він став відомим світові. Ну і нам також. Загалом Леонтович написав 5 редакцій Щедрика, тож можна сказати, що він працював над ним протягом усього життя. Перший Щедрик був виконаний хором Київського університету у 1916 році. Це була четверта редакція версії Щедрика, і, до речі, одразу цей перший виступ приніс Миколі Леонтовичу великий успіх.
Merry, merry, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. Merry Christmas.
Текст пісні, мабуть, доволі відомий. Ну, принаймні, я знаю як мінімум половину її. Це цілком традиційна слов'янська пісня, яка походить, до речі, ще із дохристиянських часів. Причому тоді святкували прихід нової весни, ну і нового року такого собі. Ось чому у пісні співається про ластівку. Адже, як ви знаєте, ластівки у нас у січні не літають, а от із приходом християнства впровадили також і юліанський календар. От тому із весни прийшла до нас колядка Щедрик.
Ding dong, ding dong, that is the song with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how the power sing the song, Merrily bell, telling the tale. Gaily they ring while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, Merry, Merry Christmas.
Ну, у нас народ такий, що їх хлібом не годуй, а дай пожалітися на життя. І цей комплекс такої собі меншовартості тягнеться уже іздавна. Так от не оминула ця доля і пісню «Щедрик». І з усіх сторін долинають постійно дорікання, що погані американці скомуніздили у нас щедрівку і зробили її своєю національною гордістю. Так от, західній публіці «Щедрик» був вперше представлений 5 жовтня 1921 року у Нью-Йорку у Карнегі Холл. І саме цей американський текст пісні був написаний у 36-му році американцем із українським корінням Петром Вільховським. Так як пісня нагадувала йому передзвін дзвоників, то він не переклав текст пісні, а просто написав свій. Про дзвони, які дзвенять. Відповідно, звідси і всплила назва Carol of the Bells або «Колядка дзвонів». Проте у 1947 році з'явився англійський текст пісні, написаний Мінною Луїзою Хохман. І цей текст уже був близький до оригіналу. До речі, український варіант пісні має музичний ритмічний прийом під такою розумною назвою, як геміола. Це коли акценти у такті зміщуються, завдяки чому змінюється ритміка. А от у американській версії ця властивість втратилась за рахунок неправильного перекладу. Ну і взагалі, ця така версія рідко виконується навіть у чисто інструментальному варіанті. Ну скажіть, ну хіба це не причина, щоб гордитися чисто українською версією пісні? Щедрик часто використовували на телебаченні та фільмах. Її можна фактично зустріти у всіх різдвяних фільмах. І сам удома входить до їхнього числа, і навіть у культовому такому хіті, як Гаррі Поттер. Ну і серіали не оминули можливостей зробити гумористичні версії цієї пісні.
Hark to the bells. Jesus is born, come to the earth, giving us songs of goodwill, meaning of peace.
Різні варіанти записів англійсько-американських версій цієї пісні «Щедрик» тягнуться ще з далеких 40-х, хоча здебільшого ці версії або інструментальні, або на американський манір. Для прикладу, ікона французького попу Шарль Азнавур записав версію пісні разом із норвезькою співачкою сопрано Сісель Ширшебо та іспанським тенором Пласідо Домінго. Її ви могли почути в цій передачі. А ірландська співачка Моян Бреннан поєднала «Щедрик» із кельтськими мотивами і відобразила це у своєму хорошому альбомі. Також мелодія пісні «Щедрик» звучить у треку «Щедрий Щедрик» англійськими літерами альбому «Werewolf» українського гурту Aesthetic Education, який на даний момент не функціонує. Але це не так печально, адже зараз ми будемо слухати оригінал пісні, тобто обробку її від Леонтовича у виконанні хору. Слухаємо, і з вами був Богдан Хіппі і передача «Дай звУКУ». Веселих вам свят, пам'ятайте про українські традиції, про українські пісні і колядуйте. Скоро почуємося.
Радіо УКУпочці, УКУпочці. Пиу!